Так, в тебе є досвід, як вийти заміж за турка.
Ніколи турецька жінка, вона не буде зустрічатися з чоловіком, який їй не купить золото, квартиру, машину. Ніколи не ви... не одружиться з ним, розумієш?
При розлученні а, майже все буде належати жінці.
Тому турки не хочуть з турчанками мати справу. Вони дуже настирні до наших дівчат.
Нічого не останавливає, я хочу тобі поцілувати, каже. Я хочу тобі поцілувати. Сосед.
Головна проблема, знаєш, що в турків? Вони, коротше, вибачте, це дуже інтимно.
Вони можуть нафантазувати, щось сказати, розказати друзям. При цьому
Це тільки що казала, вони такі брехуни, фантазують вони.
у нас ж серйозна передача.
Яка найбільша різниця між українськими чоловіками і турецькими?
Я ж е, якось маю якусь відповідальність тепер за тебе, за твою дитину, за твою маму, які тут знаходяться.
Угу. Скільки перераховують чоловікам щомісяця, наприклад, твоїм батькам?
Я така, хич, хич. А він такий, не смій так більше робити. І я після цього зрозуміла, чоловіки дуже відрізняються.
Вони розстріляли їй балкон, розбили, і пуля виліт, вилетіла через її двері і стукнулася об мою двері.
Вони нам кожен матір Божя.
Що це я перепрошую? Всім привіт! Ви на каналі СерцемЮА. Це канал про українців, які живуть за кордоном, але серцем залишаються з Україною. Нагадаю про себе, мене звати Юля Сідлецька, я мешкаю в Польщі, у місті Варшава. До повномасштабної війни я проживала в Києві і працювала на українському телебаченні, знімала різноманітні розважальні шоу. Цей канал ми придумали з моєю колегою, подругою Світланою. Переважно героїні наших програм – це дівчата, жінки з дітьми, які переїхали з України після початку повномасштабного вторгнення. Ми звернули увагу, що під випусками є багато коментарів, які стосуються того, що українки починають будувати стосунки з іноземцями в тих країнах, в яких вони зараз перебувають. Очевидно, ця тема викликає у вас, наших шановних глядачів, інтерес, тому ми вирішили, чому б не зняти про це кілька випусків. У цьому випуску я розпитаю українок, які живуть в Туреччині, про переваги і недоліки стосунків з турками. А ви, будь ласка, підпишіться на канал СерцемЮА, поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобається чи виявиться корисним. І пам'ятайте, що ми вам дуже-дуже раді. Ліо, ми дуже-дуже раді, дуже-дуже раді. Да, кусь.
Твій чоловік, чим він заробляє на життя? Хто він по професії?
А чоловік, він якби мій менеджер. <laughs> Ось так.
Продюсер. А ви точно продюсер?
Ну так. Так, коли я закінчила третій курс, я поїхала працювати сюди, е, в Бодрум з дівчатами, грати там на скрипці, у нас був квартет, і там я познайомилась зі своїм чоловіком.
Угу.
Звать мого чоловіка Хусейн, це він був нашим менеджером там. Він нас возив е, там на роботу, забирав, все нам там водичку. Тра-та. Ну, я спочатку на нього не, не звернула уваги взагалі, але потім так пішли в кафе сходимо, пішли то сьо.
Угу.
І потім якось ми так почали спілкуватися, щось там то сьо, не знаю на якій мові, всі мене кажуть, як ви спілкувалися, мова кохання, то знаєш, якась.
Угу. Ти наречена турецького громадянина. Де ви познайомились? Розкажи, що це за людина і як ця людина вас тут прийняла.
Угу. Ми познайомилися з ним в Харкові, ми з ним познайомилися. У мене ніяких відношень з ним не було. Це вони тут потім розвинулися далі. Він мені писав в інстаграмі буквально за тиждень до початку війни, що щось у вас там, ми тут дивимося новини, і щось у вас там дуже якась небезпечна ситуація, може ви тут, може ти приїдеш зі своєю сім'єю, та ви тут пересидите кілька місяців. Ну, ми приїхали, він нас зустрів в аеропорту Ізміру. А, привіз нас, домовився, договорився з нашим власником, все, все, зроб-, все зробив, і ми почали тут жити. То ми придивлялись, щось робили, кудись подорожували, проводили в нього час, в його піцерії. І тобто якось мало-помалу, і ми такі, ну що, може ми якось вже одружимося? Я така, та чому б і не одружитися, ти знаєш?
Скажи, які особливості турецького весілля? Як це було в тебе?
Е, у мене весілля не було.
Приїхали.
Ми, е, я вже була вагітна, то ми в Україні просто розписалися і все, ми навіть не святкували.
Угу.
Все ми думали, будемо святкувати, коли нашому сину буде п'ять років, тепер йому вже буде десять. <laughs> Йому до сих пір. Але ж я граю на весіллях, тобто я цих весіль скільки бачила.
Угу.
Чим гарніше місце, чим більше, чим пафосніше це все, тобто вони люблять на показ це все виставляти, знаєш.
Угу. Угу. Скільки в них людей на весіллях?
Буває, ну, мінімум це сто п'ятдесят, максимум може бути п'ятсот.
Ти познайомилась з родиною свого чоловіка. Як тебе прийняли?
О, прийняли дуже гарно. Д-, вони просто, мабуть, дуже раді, що він нарешті знайшов нормальну жінку.
<laughs> Тому що до мене в нього була е, жінка-турчанка, і вона була, ну, не дуже вона нормальна була. Турчанки дуже маніпулюють своїми чоловіками, як дуже-дуже маніпулюють. По-перше, вони м, їм нічого не дають, як жінка. Якщо вона народжує,
Просто не дають. <laughs>
або просто не дають. Так, це також правда. <laughs> Всі кажуть одне і те саме. Коли жінка народжує першу дитину, про інших навіть не кажуть, першу дитину, все, забудь, що таке секс.
Я вже в нього друга, ну якби друга, він розвівся своєю давно вже, з першою дружиною, а я в нього друга дружина.
Угу.
Головна проблема, знаєш, що в турків, вони, коротше, вибачте, це дуже інтимно, але для них це, ну, інтимно, оце, знаєш, дуже важливо це інтим.
Угу. Угу.
А та його дружина, вона йому просто після весілля зразу сказала, мені противно, я не хочу.
Угу.
І це був там тиждень, місяць, два, там,
Дитину зробили і аля улю.
і все. І він, і він, а вона йому прямо каже, можеш іти з іншою, мені все одно.
А, ага.
Тобто він каже, а я не розумію, як це так, все ж було клас.
Угу.
У турецьких жінок якесь таке специфічне виховання.
Угу.
Їх з ранку, з дитинства виховують так, що вони принцеси. Ти султанша, ти принцеса, і а, твій чоловік потрібен все за тебе робити.
Непогано.
Ти повинен нас забезпечувати, всіляко нас, а, все, що ми хочемо, ти повинен нам дати.
Угу.
Тобто ця машина мені вже не подобається, я хочу іншу, більш дорогу.
Угу.
Ти повинен мені її забезпечити.
У мого, ну, чоловіка якби сім'я е, така забезпечена батьком.
Угу.
Такі забезпечена, і за того та його перша жінка і, якби на Хусейна од, з ним вийшла за нього заміж, того, що в нього якби є гроші.
Угу.
Знаєш, що мені подобається, що нам потрібно навчитися у цих турецьких жінок, що вони такі меркантильні.
Угу.
Спочатку ніколи турецька жінка, вона не буде зустрічатися з чоловіком, який їй не купить золото, квартиру, машину. Ніколи не ви-, не одружиться з ним, розумієш?
Угу.
Ніколи. <laughs> А коли розведеться, вона все забере.
І вони буквально там скільки років, два чи три разом пробули.
Угу.
За оці два-три роки було, може, один чи два рази, <laughs> знаєш. І, ну, і він каже, я зрозумів, що вона мене не любить, вона любить мої гроші. І він просто зібрав все своє шматьо, залишив їй квартиру, залишив їй машину. Просто взяв, каже, сумку, чемодан, машину і уїхав в інше місто.
Закон на боці жінки, якщо жінка з дитиною, закон на її боці, їй буде призначено більш ніж половину, як у нас. Їй буде призначено аліменти, вона не буде на вулиці, її ніхто не вигонить на вулицю. Вона буде з підтримкою, це сто відсотків.
При розлученні А, майже все буде належати жінці. Тобто вони захищають жінку з дитиною. Тому турецькі чоловіки і не поспішають розводитися, тому що це дуже-дуже важко.
І ще через те, що турчанки знають собі ціну, на турчанку косо подивишся, вона тебе ще й сумкою огріє по голові. Тому турки не хочуть з турчанками мати справу. Вони дуже настирні до наших дівчат.
двадцять років тому наші дівчата українські, і не тільки українські, рашисти, і Казахстан, Узбекистан, вони прославили тут наші країни як дівчата легкої поведінки.
Угу. Угу.
Так.
Угу.
Тому якщо турки бачать українку, ну, слав'янку, вродливу, перше, що вони вважають, що ти дівчина такої поведінки. Вони дозволяють собі, наприклад, якщо ми е, зібралися за столом одним, наприклад, ми там вечеряли, мій тато сидів навпроти, мама, нічого не останавливає, я хочу тобі поцілувати, каже. Я хочу тобі поцілувати. Сосед. Сосед старикан шістдесят, за шістдесят років. Ну це вообще капець. Поки я не треснула, він отак рука, отак лізе, отак рука, отак, отак. Я така, хич, хич. А він такий, не смій так більше робити. І я після цього зрозуміла, чоловіки дуже відрізняються, темперамент, менталітет, усе.
Особливість турецьких чоловіків, не всіх, але багатьох, що вони а, дуже багато фантазують. І вони можуть нафантазувати, щось сказати, розказати друзям. При цьому
Це тільки що казала, вони такі брехуни, фантазують вони. <laughs>
у нас ж серйозна передача. Якщо жінка відмовила, може набрехати на жінку, сказати про неї якісь неправдиві речі, щоб вона не дісталася нікому.
Угу.
І що саме для мене було здивуванням, що чоловіки ніяк за свою репутацію не переживають, тому що в них всі тут знають, що всі брешуть.
Яка найбільша різниця з того, що ти знаєш з досвіду подруг і свого, між українськими чоловіками і турецькими?
Угу. Угу. Е, ну, я по своєму чоловіку скажу, і моя мама каже, що от у тебе Хусейн все тобі, от що ти хочеш, він все тобі дасть.
Угу.
От реально, він мені ні в чому не відказує. Якщо мені треба допомогти там моїй сім'ї, він обов'язково поможе грошима. Там, тут, ну, тобто нема такого, що це твоя сім'я, а це наша. Як це я буду наші гроші відправляти твоїй сім'ї?
Угу.
Ніколи.
Скільки перераховує чоловікам щомісяця, наприклад, твоїм батькам в Україну?
Е, В залежності від того, скільки треба. Ти знаєш, я, ми ще сестрі допомагали, вона у нас навчається в, в Ізраїлі.
Угу.
На фортепіано. Туди ми їй допомагали. От, е, ну, десь буває двісті євро, буває п'ятсот, коли як, ти знаєш.
Це в них якось як в крові. Як, як мій каже, ну от, я же працюю, я працюю, я нормально заробляю, по міркам Туреччини я заробляю, ого-го.
Угу. Угу. Угу.
То е, я ж е, якось маю якусь відповідальність тепер за тебе, за твою дитину, за твою маму, які тут знаходяться.
Угу.
Я кажу, та come on, яка це відповідальність? Я сама, я завжди була сама, в мене був офіційний чоловік, неофіційний гражданський, як цивільний, да, чоловік.
Угу.
Вони ніколи не несли ніякої відповідальності. Ні за мене, ні тим паче за мою дитину. А тут, ну нічого собі. Ну, це, це їх дуже відрізняє від, навіть від українських чоловіків та від європейських чоловіків.
Угу.
Вони нам кожен матір Божя.
Що це я перепрошую, бахнуло?
Я не знаю, що це таке. Мабуть, якийсь в них... В них же ж Рамазан зараз.
Рама-, Рамадан, да? Чи, е,
Рама... Рамазан по-турецьки, Рамадан, да, по-нашому.
А, да? Рамадан по-турецьки?
Так. І, мабуть, щось в них, в них там, мабуть, в них вже можна їжу приймати.
А, сонце зайшло.
Так, сонце зайшло.
Зараз місяць Рамадан. Чи притримується твій чоловік, чи син притримується?
Угу. Ні, не притримується.
Угу.
Чоловік один, один день <laughs> хотів притриматися, ну це дуже важко. Ти знаєш їхній пост? Як, не, не знаєш.
Ні, ні, ні.
Тобто у нас, якщо це ти не їсиш якоїсь там їжі тваринної, так, оце, у них навпаки, у них тут ем, взагалі не їсиш, тобто навіть воду не п'єш. Сонце встає, от воно скільки встає, там в п'ять ранку, так? От до п'яти ранку ти можеш поїсти.
Угу.
Потім сонце встало, все, ти навіть воду не маєш, ну, тобто, якщо ти хочеш це тримати цей пост, це нічого не їсти, не пити до заходу сонця. Потім ти їсиш, скільки тобі влізе. Тобто, розумієш, трошки реально це, ну, для мене це трошки дивно, того що це і для організму не дуже добре.
А. Угу.
Ти їв, не їв, не пив, не пив, потім нажерся, і потім знов і знов.
Угу. Які ще переваги тур-, турецьких чоловіків?
Вони дуже а, піклуються. Ну, що ти хочеш поїсти, що ти... А це щось потрібно? Боже, коли я робу, роблю в нього в піцерії, це якась катастрофа. Кожні тридцять хвилин він підходить, тобі щось потрібно, потрібно, щось потрібно. І це завжди. Це не тільки коли починалися стосунки, це завжди так происходить.
Угу.
Яке ти, яке ти хочеш собі, а, як це? Каблучку.
Ага.
Яку каблучку ти хочеш? Ну, яку? Я там дещо вибрав, але підемо подивимося, і ти скажеш.
Угу.
То я навіть і не розраховувала на каблучку. І це так просто, подарунок на Новий рік.
Тобто
Діамантова каблучка, так.
А як взагалі турецькі жінки ставляться до українок?
А турецькі жінки, звичайно, вони м, так роблять вигляд, що вони такі дружелюбні, класні, але вони не дуже задоволені, що сюди понаїхали українки, <laughs> вродливі українки. Не можна без шторочки, а на ніч отак, вночі отак закривати.
А чому?
Тому що якщо ти тут ходиш, не дай Боже гола, то це на тебе заявлять.
Угу.
Заявлять і можуть е, вплоть до виселення, так?
Угу.
І якщо ти там вийшла в якомусь топіку, якась жіночка, турчаночка запримітила тебе, ні в коєму разі не загоряти отут.
Угу. На балконі.
То все, ти соблазняєш її мужа, її чоловіка, так.
Ага. Чи притаманно взагалі працювати місцевим жінкам?
Ні. Е, <laughs> Ну, взагалі турецькі жінки, вони сидять вдома.
Розкажи, як вони поводяться, як вони живуть.
Не всі, але більшість. Е, все та-, також залежить від їхніх батьків. Знаєш, от як вони бачили, що їхні батьки роблять, як вони їх виховали, і це теж, також залежить від цього.
Угу. Угу.
Але більшість, от мої, мої сусідки, наприклад, вони всі, у них діти тако, е, ро-, е, років скільки, скільки й Девіду, десять-дев'ять років, отак от.
Угу.
І вони всі сидять вдома, тобто вони вдома там їсти приготовлять, там у них все буде чистенько, отак вони оце там кожні п'ять хвилин будуть все витирати, вікна мить, там, це, знаєш.
Бо робить нема що, да?
Да, от.
<laughs>
Але щоб і піти десь дитину повести там на, е, гурток якийсь екстра, помимо школи, ні, цього не буде. От вони, от, е, знаєш, важкі на підйом такі.
Угу.
Е, Деякі чоловіки, навіть якщо жінка хоче е, заробляти або десь робити, вони можуть їй не дозволити.
Угу.
Тому що вони не хочуть, щоб хтось інший на неї дивився.
Угу.
Ну, навіть а, у, у моєго майбутнього чоловіка піцерія, і в нього була проблема з його робітниками, коли він найняв а, спочатку чоловіка, тобто хлопця, а потім він підтащив якось свою дівчину. І е, якось е, одного разу вони чуть там не подралися, чуть не повбивали друг друга прямо в нього в піцерії, тому що, тому що хтось там із клієнтів на неї подивився, чи на її ноги подивився. Вони дуже власницькі, ревниві, дуже власницьки ставляться до а, своєї жінки.
Ревниві?
Була в мене ситуація вдома, сидимо ми з дітками ввечері в десять годин, чую якийсь стук зверху, якісь хлопки. Один, другий, третій. Потім я розумію, що це не ремонт на горі, що це а, пістолет, звук піс- від пістолета. Ми дуже злякалися, я закрила дітей. А потім вже почула, що а, хтось почав розмовляти біля моєї двері. Я визирнула у глазок, а, дивлюсь, стоїть поліція. Я відкрила двері, спитала, що, що, що коїться.
Вияснилося, що напроти мене живе дівчина зі своєю дитиною, і бивший чоловік вирішив навітатися до неї в гості. Він турчанка, дівчина-турчанка, чоловік її турок, вони давно в розводі, щось він там не сподобалося йому.
Турчанка чи хто? Що це?
Він перейшов зі своїм другом, вони взяли е, пістолети і розстріляли з е, входного, е, з балкону, вона перший поверх. Вони розстріляли їй балкон, розбили, пробили ролету, пробили е, стекло на балконі, і е, пуля виліт, вилетіла через її двері і стукнулася об мою двері. Це взагалі кіно, тому що дирка була такого розміру, було дуже страшно.
Йопересете.
Тут я зрозуміла, що оці турецькі серіали, що ми дивимося по телевізору, це не сценарій, це реальне життя турків, тому що тут Санта-Барбара ще так.
Щодо одягу, відвідування якихось там ресторанів, не дай Боже, дискотек. Які ще заборони для турецьких жінок?
Дуже залежить, дуже залежить.
Угу.
Якщо, якщо це релігійна родина, і це турок із релігійної родини, особливо ось того східного напрямку, то це буде дуже багато заборон.
Угу. Угу.
Тобто ти, він тобі хіджаб на, на, якось на, на це натягне, навіть якщо ти не мусульманка, але щоб ніхто не дивився, ніхто не дивився.
Надійно. Угу. Угу.
<laughs> Тому що в них, в них вважається, чому вони взагалі носять хіджаби?
Угу.
Тому що в, в них вважається, що волоси, наші волоси, вони притягують, і вони як от олицетворення <laughs> дьявольської красоти і желання. Як він там казав, коли чоловік бачить жін... е, е, волосся жінки, в нього встає. Це така тупа така штука.
Угу.
Так. <laughs>
Якби ти вдягнула коротку спідницю, наприклад, яка була б реакція?
Ну, так, це, ти знаєш, я б її не вдягнула, того що я б себе некомфортно почувала. Це я знаю точно. Не, не в коєму случаї не накривати голову, нічого, мене цього ніколи ніхто не просив.
Угу.
Я про це навіть не думала, і я не приймала мусульманство. Ні, я якби, ні, не просив, у нас на цю тему з ним навіть розмов не було.
Не просив тебе чоловік прийняти?
У сина мого в турецькому паспорті написано так мусульманство, <laughs> але і там ми його хрестили. Ну, тобто, знаєш, то у нас якби по, по вірі немає ніяких проблем.
Це город туристичний, і тут ти можеш вдягнути шорти, ти можеш тут йти по вулиці, ти можеш сидіти на пляжі, в купальнику, нема проблем.
Угу. А буквально двадцять кілометрів.
двадцять кілометрів звідси – це вже ні.
Коли ти сюди приїхала десять років тому чи одинадцять, так?
Угу.
Чи відчували різницю турки між українцями і росіянами? І чи змінилося щось за останній рік?
Дуже мало хто відрізняв, що це з України, а то з Росії. Коли ти кажеш, що Україна, вони якось, деякі навіть, ну, не знають, що така країна була.
Угу.
Але от після війни І я, знаєш, раніше я якось, я казала, що не Росія, Україна. От. Вони якось, ну, не розуміють, і ладно. І я теж якось, знаєш, на це. Але після, от коли почалась війна, тепер я вже на цьому набагато більше акцентую. Якби. І вони деякі вже так, уже теж вони розрізняють. І чоловік, наприклад, він у мене знав, що є Україна, є Росія. І він навіть казав, каже, от дівчата з України якісь, каже, тепліші, ніж росіянки. Вони якісь холодні, каже, і такі всі дуже, е, знаєш, е, корисні, ну, тобто от на гроші, на то. А українки, каже, якісь ви більш такі домашні, тепліші. От. Ну, так, тобто різниця є. І зараз дуже на цьому всі акцентують. Деякі, деякі турки навіть кажуть, в кафе питають, ти українка чи росіянка? От буває отак, от, знаєш, українка, слава Україні!
Угу.
<laughs>